<laughs> It looks like I'm the best and you're the worst. Everyone's ugly.
Quit the hitting and finish the job!
Seems your greedy soul brought you here.
Brought you here. Brought you here.
My stupidness never ends.
Попри перенасиченість ринку фільмів і мультфільмів, усе ще складно знайти щось, що виділялось порівняно з загальноприйнятим шаблоном. Це й не дивно, виробництво навіть однієї серії може сягати до кількох тисяч доларів, і вкладатись в незрозуміло який проєкт у першу чергу ризик, а не прояв унікальності. Та Ютуб – це зовсім інше середовище, де навіть одна людина без якогось стартового капіталу здатна викласти будь-яку, найбільш неординарну ідею. Саме цим і є ENA, плід чистого хаосу, містики і плутанини, що звернув на себе увагу мільйонної аудиторії. Я Йогурт, і сьогодні я хочу поділитись з вами найбільш незрозумілим мультсеріалом Ютубу «ENA». Приємного перегляду. Дана серія відчиняє нам ворота до світу, що за графікою подібний до цифрової епохи двохтисячних років. Муні, місяцеподібна персонажка, разом зі своєю подругою Іною іде на аукціон. Іна хотіла виразити свою радість з приводу приходу на аукціон, та її настрій миттю міняється, і щастя перетворюється на смуток і небажання знаходитись у цьому місці.
This is going to be so, so
awful! I think this is going to be the worst day of my life!
Уже в перші секунди серії ми бачимо неоднозначну природу головної героїні. У ній неначе розміщені дві особистості. Автор не тільки дизайном, але й поведінкою показує, наскільки величезна прірва між цими двома частинами однієї персонажки. Згодом у кадрі з'являється касета, що прикріплюється до ляльки та оголошує початок аукціону, першим з товарів яких опиняється собака в пісочному годиннику. Монументи поряд з головними персонажками починають шепотітись і виставляти ціну в різній кількості плиток шоколаду та інших солодощів.
I'm offering four hundred!
four hundred, he's loaded!
One fatty catty!
One fatty catty going once, going!
Та аукціон переривається, оскільки з неба починають падати білі багатокутники, роздавлюючи розмовляючі монументи. Іні стає погано, і вона виригає білий шум, що потім перетворюється на собаку. Усе. Роблячи невеликий підсумок, посмію сказати, що перша серія Іни є певною мірою пілотною серією, оскільки порівняно з іншими епізодами вона максимально коротка та із неї складно щось виділити. Усе, що нам показують в цьому епізоді, двох головних персонажів, що ще зіграють свою роль у наступних серіях, і світ, у якому відбуваються події серіалу. Можу лише додати, що окрім того, що нас знайомлять з Іною, ми дізнаємось трохи і про Муні, що є ну дуже неоднозначною персоною. Окрім того, що в неї жахливий характер, вона зовсім не турбується з приводу самопочуття власної подруги, повністю ігноруючи ті моменти, коли їй ставало кепсько.
This is going to be the worst day of my life! Wow, look at the crowd today, ENA! Everyone's ugly.
Ugh, rude.
Більш цікаві аспекти серіалу ми зможемо побачити вже у другій серії. Вона починається з того, як Іна підходить до, як я припускаю, блакитних воріт і просить істоту з обробленою головою Давида дозволити їй увійти, оскільки в неї термінове повідомлення, яке вона має передати своїй приятельці. Давид просить їй дати зразок крові, перш ніж увійти. Проте Іна цього зразку немає, все ще намагаючись спокійно аргументувати причину, чому він має її пустити.
What now? Are you gonna shoot me or something? Come on, do it!
Не певно, що змусило охоронця передумати, але він все ж дозволяє Іні пройти, бажаючи хорошої дороги.
Shut up and go in peace.
Паща відкривається, і Іна потрапляє всередину. Тут вона опиняється в подобі лабіринту з персикового кольору шпалерами і темно-бірюзовою підлогою. Бродячи одноманітними коридорами, вона помічає міма з білою маскою, рукавичками з мордашками та капелюшком. Іна питає міма, де знаходиться Муні, та вона не розмовляє англійською, проте субтитри внизу повідомляють, що Іні потрібно піти прямо і направо, щоб до неї дістатись. Проходячи крізь портал, вона опиняється у просторій кімнаті з багатобарвними стінами, цегляною стелею і гірчичною підлогою. Ідучи вперед, на її шляху трапляється дивна істота, що миттю перевтілюється в червоний куб з обличчям людини, що одразу просить Іну піти. Ще один портал і ще одна простора кімната з великою кількістю порталів та дивними одноманітними істотами. Іна підходить до подоби чи то летючої тарілки, чи черепашого панциру, з якої вилазить людина. Що нічого Іна не встигла сказати, як чоловік, теж не англійською, повідомляє, що щоб дістатись до Муні, потрібно піти шляхом, що знаходиться позаду нього, попереджаючи, що він небезпечний. Сказавши це, він зникає. Іна йде далі по зеленому коридору, де рука неначе манить її йти далі. Дійшовши до кінця, вона опиняється перед білими сходами нагору, що ведуть до зіниці величезного ока. Потрапляючи всередину, вона опиняється в темній космічній кімнаті, де ми нарешті зустрічаємо Муні. Муні здивована зустріти Іну тут, жартуючи про рибака, якого самого спіймали вудкою. Але Іна має досить неоднозначну реакцію на це.
What are you even saying? <laughs> Oh, can't you say anything that makes sense? <laughs> Ah, like, jeez Louise. Everything here is so weird. <laughs>
Муні питає, невже вона знову п'яна, на що Іна аргументовано відповідає.
Oh, no, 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 no.
Причина ж, чому головна героїня пройшла через такий шлях – дати Муні подарунок.
I just came here to bring you a gift.
I don't see anything here. You aren't making a fool out of me. <gasps> Oh, no way! Whoa, dude! I'm the gift!
Цієї серії, як мені здається, можна дізнатись куди більше, ніж з попередньої. У першу чергу я хотіла звернути увагу на двох персонажів – Міма і чоловіка. Справа в тому, що вони говорять і що написано знизу під виглядом перекладу, не співпадає зі справді сказаним. Зокрема, якщо перекласти їхні слова, то одразу виявиться, що ні Мім, ні чоловік не казали про те, куди їй слід іти, а навпаки, що вона негайно має покинути це місце, доки в ньому не застряла, і що їй краще забути своїх друзів. Тепер виникає запитання. У першу чергу, чому суть субтитрів так відрізняється від сказаного цими двома? Тут є гіпотези. Перша, Інна сама розуміє суть сказаного саме таким чином, буцімто її хворий розум так сприймає попередження двох персон. Друга, хтось або щось перемінило значення таким чином, щоб Інна продовжила йти вперед. Прошу також помітити, що більшу частину часу в цій серії ми бачимо світ навколо через кут зору власне Іни, неначе вона є персонажем гри, якою ми контролюємо. Можливо, у цьому і криється причина. Грі потрібно, щоб вона просувалась далі, але те, що буде в кінці, є для Іни небезпечним, про що намагається попередити чоловік і Мім. Саме тому код гри, як я припускаю, не доноситься попередження до головної героїні, а перевтілює його так, як йому потрібно. Але знову ж таки, це лише моє припущення. Інший аспект, на який я знову хотіла звернути увагу, це відношення між Муні і Іною. Ця серія ясно покаже, що для Іни Муні є дуже важливою подругою. І вона пройшла такий величезний шлях просто для того, щоб сказати приятельці, що Муні є для неї подарунком. Але чи є для Муні Іна такою ж важливою? Сумніваюсь, що ще підтвердиться в наступній серії. Думаю, єдина причина, чому Муні тусить з Іною, криється в її жахливому характері, що відсторонює інших від неї. Тому Муні й дружить з Іною, оскільки більше ніхто не може її стерпіти. До Іни ж з самого початку чимало істот ставиться специфічно, що може бути пов'язане з тим, що й не вважається стороннім об'єктом цього світу, про що ще певною мірою зазначав страж.
Your exterior isn't up to our community's typical standards.
Можливо, Іна є певною помилкою, що є причиною двоякого характеру і хаотичної поведінки. Так і виходить, що два аутсайдери знайшли одне одного, і хоч їхні взаємовідносини не можна назвати здоровими, усе ж більше нікого ці двоє не мають. Згадуючи також перетворення Іни на двох демонічних істот, тут у мене теж є гіпотеза. Коли чоловік попереджав про небезпеку, і в субтитрах, і у справді сказаному говорилось про те, що попереду її чекатиме небезпека, і що свідомість Іни не готова до того, щоб це прийняти. Можливо, ця неготовість свідомості вилилася тимчасово перевтілення на щось незрозуміле. Як не як, а в чому ми на сто відсотків певні, це те, що і справді нестабільна психіка.
Усе починається з того, як Муні і Іна приходять на свято величного Руноса, де вони зможуть загадати своє бажання. Муні з нетерпінням цього чекає, катається на скейтборді і судить людей, у той час як Іна зовсім не хоче тут бути і постійно просить піти додому. Проте Муні повністю її ігнорує. Подруга Іни пропонує укласти парі. Хто перший сягне вершини величного Руноса і загадає бажання, той мусить платити за борги лузера. Зненацька у кадрі з'являється гігантська істота, на яку намагаються викарабкатись люди. Як згодом виявиться, це і є величний Рунос. Біля нього збирається натовп, і у Іни починається істерика.
Oh, no, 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 no! I can't go on! I want to give anything! Someone, please end my suffering! Ugh, I'm giving you an advantage, you know. Just go.
Вмикається таймер, і Іна йде, оминаючи манекенів на своєму шляху. Звертаючи вбік, вона зустрічає чорну жабу з прямокутним тілом. Він намагається заспокоїти Іну досить неординарним способом.
Pain, pain, pain.
Nice weather.
На щастя, це працює, і Іна продовжує свій шлях. По дорозі вона знову зустрічає цікаву персону. На цей раз це жонглер на одноколісному велосипеді. Взаємодіючи з ним, він кидає маски і їде геть, а з масок формується чоловік. Після невеликої бесіди вони, здається, знаходять спільну мову.
Turrón! Turrón? Turrón? Turrón! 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 Turrón!
Для контексту скажу, що турон є десертом арабського походження, що робиться з меду, мигдалю та яєць, за смаком дещо схожий на турецький рахат лукум. Цей десерт є дуже популярним в Іспанії, а в межах серії він ще зіграє свою роль. Час спливає, величезна істота миттю чи телепортується, чи зникає всередині дівчинки у блакитній сукні, в яку Іна також миттю потрапляє. Іна опиняється напроти гори манікенів, а збоку від неї знаходиться та сама дівчинка, проте на цей раз у неї взагалі нема обличчя. Позаду ж опиняється чисельна кількість сходинок і дверей, що йдуть бог зна куди. Іна проходить через одні такі двері, опиняється в зовсім іншому просторі. Стіни сірі, підлога зелена, а посеред кімнати знаходиться подоба порталу чи озера, у якому потоком вбачається код. У цій кімнаті Іна не одна, тут ще знаходиться джентльмен, якого Іна називає Харк. Він каже, що святкування завершилось, і Іна зараз перебуває у резиденції величного Руноса, попри те, що вона сюди потрапити не мала. Тепер ж вона і не повернеться назад, оскільки двері між світом і резиденцією повністю зачинено, і пройдуть роки, перш ніж двері відчиняться знов. Іна, попри цю не дуже позитивну новину, здається, не сильно цим засмученою. Бажаючи виграти парі у Муні, вона питає Харка, як їй потрапити до величного Руноса, щоб загадати своє бажання, на що той каже їй пройти через святий код позаду неї, проте робить застереження, що бажання ніколи не здійснюються.
But heed this warning. Warning!
Desires are never fulfilled.
Іна так і робить, і через певний час опиняється в долині з чистим небом і багатокутними полями. Вона йде у бік скляної статуї, що є певною мірою садом, де у квітів є обличчя, а замість бджіл літають жовті собаки. Підійшовши до танку, що кружляв колами, з нього вистрелюється пастушка, що просить Іну піти. Але наявний у Іни турон змушує її передумати. Пастушка дає Іні зразок крові, дозволяє тій пройти далі. Знову святий кот, знову Іна стрибає в нього. Проходячи через блакитні двері, як і сказала їй пастушка, головна героїня опиняється в просторій сірій місцині, де яскраво забарвлена є лише зелена доріжка. Проходячи далі і оминаючи білі манекени, вона йде назустріч до банана. Коли ж вона нарешті до нього добирається, умить до неї різко підходять дві персони – накачаний чоловік з зеленим волоссям і рожевою сукнею, що тримає тарілку з іншою блакитною сутністю в ній. Обидві сутності вороже ставляться до Іни, та тільки вона дає їм зразок крові, вони заспокояться і хоч з недовірою, проте пускають її далі, вказуючи дорогу. І знову дорога, і знову нова дивна місцина. На цей раз світ довкола подібний до пустелі, де перше ми бачимо дві величезні руки. Йдучи вперед і минаючи не дуже корисні у цьому туманному вимірі ліхтарі, Іна доходить до піраміди. Біля піраміди знаходиться істота, що подібна певною мірою до біблійно точного янгола. Цієї сутності різко і неочікувано з'являється рожевий дельфін під іменем Фіндол. Він каже, що для того, щоб відчинити двері у піраміді, він радить пофарбувати воду у червоний. Сказавши це, він повертається назад до стража. Про яку воду Фіндол говорив, нам не ясно, та, схоже, Іна, більш обізнана у цьому питанні, прямує певним напрямку, доки не бачить зелене летюче око, що подібне до ока Ендера з гри Майнкрафт, яке веде її до ванни, з якої стікає жовта вода. Миттю прямо перед нами з'являється схожа на чаклуна персона. Взаємодіючи з водою, Іна перетворює її колір на червоний, і у той же момент непроглядний туман зникає, відкриваючи приховане раніше небо. Повертаючись назад, нашому погляду вдається побачити не тільки перевернуту піраміду, але й гігантську статую, чи то дракона, чи то іншої міфічної тварини. Двері справді відчинились, проте що було далі складно описати, оскільки Іну чекав довгий коридор, у кінці якого справа знаходився шлях далі. Падаючи, головна героїня потрапляє в подобу печери, де попереду чекали величезні плачучі ворота. Вони відчиняються перед героїнею, ми бачимо величезний темний простір, темно-бірюзових бар та неонову напівпрозору доріжку, що веде, ймовірно, до величного Руноса. І прямо перед дверима нас неочікувано спіткає скрімер.
Boo! Give me your lunch money.
Схоже, що подруга Іни Муні змогла все ж дістатись до Руноса першою і виграти парі. Доки вони розмовляли, головна героїня поступово почала видозмінюватись. Її синя частина почала змінювати колір і в кінці повністю стала жовтою. Та й Муні видозмінилась, перетворившись на дивну людиноподібну сутність.
Що ж, порівняно з іншими двома серіями, тут є купа всього, що слід зазначити. Проте усе по порядку. Про власне Муні і її ставлення до Іни вже казати не буду, тут усе ясно. Зокрема, мене сильно зацікавила фраза пастушки, коли вона вперше бачить Іну.
Еще один Эна-баламут.
Ще один інобаламут? Як це ще один? Та ще й коли ми знову стрибаємо в озеро Коду, в його глибинах ми чітко бачимо інших Ін. Невже Іна не вперше потрапляє до маєтку Рунаса? Це частково пояснює, як їй вдавалось так швидко минати усі перешкоди і пересуватись без великих проблем. Іна знала шлях наперед. Але як? Можливо, Іна є певною мірою божественною сутністю. Можливо, Іна справді є персонажем гри, якою контролює гравець, і саме тому у цій серії ми знову бачимо усе очима Іни. І це причина її обізнаності. Як не як, а коли головний персонаж помирає, він завжди воскресає. А може, Іна просто вірус цього комп'ютерно-подібного світу, і це причина, чому немала кількість осіб до неї ставиться негативно. Та ще й ці глюки, що неочікувано з'являлись. Хоча не здивуюсь, що ні одна з цих теорій не стане правдою. Говорячи ж про кінець серії, обом героїням все ж вдається дістатись до Рунаса, а значить, вони обидві загадали свої бажання. Я припускаю, що і Іна, і Муні певною мірою змогли отримати бажане, оскільки саме там вони почали видозмінюватись, як я зазначала раніше. Якщо з Муні більш-менш усе ясно, оскільки вона прямо каже, що хотіла стати худішою, то яке було бажання у Іни, можна лише припустити. На мою думку, Іна забажала стати щасливішою, позбутись своєї негативної сторони, що впадала в істерики і депресії. Проте з моєї голови ніяк не вийдуть слова Харка та його застереження, що бажання ніколи не здійснюються. Певною мірою я з цим можу погодитись. Так, Муні стала худішою, проте якою ціною? З її власного «я» не залишилось нічого, і тепер їй складно впізнати ту саму Муні. Мені здається, що і Іна заплатила високу ціну за бажання позбутись своєї правої частини. Проте чим саме пожертвувала Іна, нам невідомо. На цій ноті я вже буду закінчувати дане відео. Тут усе справді заплутано, тому з нетерпінням чекаю ваші припущення у коментарях. Зокрема, мушу ще виділити, що я далеко не на все змогла звернути вашу увагу з причини моєї необізнаності, з приводу певних відсилок і образів та й загальної заплутаності шоу. Усе, що можна сказати напевне, цей проєкт не є плодом чистого хаосу. Так, у ньому багато всього незрозумілого, проте тут можна віднайти суть, глибинний сенс. І саме тому й не люблять, вона не порожня іграшка, а багатошаровий серіал, що криє у собі куди більше, ніж ми можемо зрозуміти. Та й серіал на цих трьох серіях не закінчується. Недавно вийшов трейлер четвертого епізоду, який ми зможемо не просто подивитись, а пограти в нього. Можливо, саме він дасть нам відповіді на цікавлячі нас питання. А може, він лише змусить нас ставити більше запитань.